Отче Небесний, у тиші мого серця я стою перед Тобою в смиренній молитві, шукаючи Твоєї божественної благодаті та керівництва. Я смиренно прошу дорогоцінного дару здоров'я. Господи, Ти є головним цілителем, джерелом усього життя. Я вірю в Твою нескінченну мудрість і безмежну любов, щоб зцілити і відновити моє тіло і розум. Дай мені силу подолати будь-яку хворобу чи нездужання. Нехай Твій зцілюючий дотик вилікує кожну зламану частину в мені. Коли я стикаюсь з труднощами, я молюся про стійкість і мужність, щоб витерпіти і витримати будь-які випробування. Отче, я також молюся за здоров'я і благополуччя моїх близьких і всіх тих, хто стикається з хворобою та болем. Обійми їх своєю ніжною турботою і даруй їм силу, необхідну для подолання труднощів. Веди мене, о Господи, до способу життя, який зберігає моє фізичне, емоційне та духовне благополуччя. Дозволь мені зробити вибір, який шанує дорогоцінний дар життя, який Ти мені дав. У часи невизначеності та вразливості нехай я знайду розраду у Твоїй вічній присутності, знаючи, що Твоя любов і благодать завжди присутні, оточують мене комфортом і надією. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти вислухав мою молитву. З вірою і вдячністю віддаю своє здоров'я в Твої люблячі руки, знаючи, що Ти завжди будеш зі мною. Амінь.